Кажуть, що у Ashes of Creation КВЕСТІВ немає, а є лише нескінченний гринд. Не дай себе обманути, я покажу тобі, з чого почати. Цей гайд по стартових квестах у сонячному Riverlands – це чітка покрокова інструкція, як перескочити найскладніші рівні, отримати першого маунта і викрити культ провидців, виконуючи лише завдання. Якщо гринд – це не твій вайб, ти знайшов свій ідеальний старт. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA, і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Велич минулого зустрічає тебе в руїнах міста Аела, столиці людей Айлан. Колись могутнє місто поглинає природа. Починай свою пригоду розмовою з одним з Gatewatcher. Вартовий радіє, що ти прибув неушкодженим. Він пояснює, що твоя дезорієнтація цілком нормальна, адже ти вперше відчув потік Essence. Це енергія самого творіння, яка пронизує Верра. Вартовий каже, в них халепа через гоблінів і просить за можливості трішки прорідити мерзенне поріддя. Він дає тобі медальйон і наказує пред'явити його одному з чиновників у Лайонголд. Уздовж стіни розкидана різноманітна зброя, тому варто знайти відповідну твоєму архетипу. Не забудь відкрити інвентар та спорядити знайдене. Тепер ти готовий. Йди до виходу, назовні повертай праворуч і рухайся стежкою. Ось і вони, гобліни. Вартові добре дають собі раду з тими, що ближче, тому раджу відійти трошки далі і вбити трьох гоблінів там. Інакше їх вбиватимуть вартові, і квест не зарахується. Хіба що можеш зводити здоров'я гоблінів до половини і підводити до вартових, тоді зарахується. Виконавши завдання, біжи стежиною вниз. Обабіч дороги скаут Гедрік дуже наполегливо потребує твоєї уваги. Бачив, як ти там гоблінів рубаєш, жодного натяку на страх в очах. Ти ж іще й своєю свіжовідкритою Essence володієш так, наче тренувався роками. Цікаво, нічого не скажеш. Може, тут герой назріває? Слухай, а той медальйон, що тобі біля брами дали, вони ж його тобі не почистили, правда? Яка недбалість? Давай но сюди. Дозволь, я його тобі наполірую. Так, щоб личив справжньому герою. Безкоштовно. Ось так просто ти отримав покращений медальйон. Він ще знадобиться, а поки що біжи далі. На вході до поселення тебе зустрічає Official Талахат. Поговори з нею. Праворуч від Талахат знайди Білмастер Гералд і поговори з ним. Новачок, так? Щоб стати на ноги, візьми завдання. Це дрібні роботи для мешканців нашого поселення, які я вивішую на дошці. Перевір дошку поруч. Я зазвичай беру Ceaseless Cackles на винищення гоблінів і The Lay of the Land, треба просто оглянути місцину. Інші доручення здебільшого є витрата часу. За спиною в Білмастер Гералд розташований той самий Емберспрінг, про який казала Талахат. Тому, перш ніж піти з міста, проведи ритуал єднання. По суті, просто підійди до нього. Чудово. Далі все просто. Поговори з Талахат, здай квест і одразу здай квест Білмастеру біля дошки доручень.
Зі вступними квестами покінчили, тому переходимо до блоку з ремісничими задачами. Знаходимо trades-менеджер Гернет. Він видає простеньку сокиру і просить принести йому дубову колоду. Оббіжи сарай, рубай старий дуб і не забудь спорядити інструмент. І йди назад до Гернета. Прямо за ним верстат для обробки деревини. Закладай колоду і нехай воно вджобує 15 секунд. Оброблену колоду віддай Гернету і отримай наступне завдання. Цього разу необхідно зробити простеньке кайло самотужки. Праворуч від обробки дерева сидить, не ворухнеться майстер, що допоможе в цьому. Тицяй крафт у правому нижньому куті. Споряджай інструмент та крокуй праворуч від майстра. Там попід скелею треба зібрати шматок граніту. Надлубав? Чудово. Перероби його в блок під тим самим дахом, де й попередні рази. Віднеси його Хернету та рушай у бік дошки доручень і, не доходячи, повертай ліворуч, доки не побачиш на землі галявини білих квітів. Споряди всі наявні інструменти та збери одну галявину. Але кому вони такі потрібні? Посередині будівлі поруч є алхімічна станція, де з квітів робиться порошок. Саме те, що нам потрібно. Вертайся до Хернета. Цей порошок треба віднести за місто, на захід, де розташовані крафтові станції. Але не бігти ж пішки, чи не так? За маркером на мапі знаходимо Stable Master Pile, який видасть нам ледве живу, майже глуху незрячу кобилу. Відкрий інвентар, перетягни іконку маунта у зручне місце на панелі навичок і викликай його. Настав момент слави для твого медальйона, можливість отримати ще одну торбу. Прямуй на південь Лайнхолд. Біля останньої хати ліворуч у тіні стоїть підозрілий чолов'яга Зорін оф Фен. Він пропонує тобі мапу легендарного скарбу королівської сім'ї, закопаного десь у руїнах. Сам він дістати його не може, а от в обмін на срібний чи Gateway Medallion віддасть мапу тобі. Якщо є срібний, то краще віддай його, а якщо ні, то вже медальйон. Навіть через екран відчутно, що ця біганина трохи набридла, хочеться вже битися. Саме час навідатись до гоблінів. Біжи на північний вихід за Лайнхолд, візьми квест на мішки у Дарлата Фезерстеп біля виходу і збирай їх уздовж дороги, виконуючи інші завдання. Трохи далі на перехресті побачиш Кептен Фін Хоган. Він має для тебе роботу. У діалозі важливо обрати перший варіант «What happened?». Дорога на схід веде до руїн, які за легендами є залишками міфічних садів Аела. Зараз там небезпечно через гоблінів. Капітан відправив своїх найкращих людей розібратись, кістяну бригаду, але від них анічого не чути. Тому нам треба зібрати їхні записи, відмічені на мапі. Не поспішай, це ще не все. По ліву руку від капітана забіжи за дерева і під стіною побачиш візок мандрівного торговця. Він хоче, щоб ти зібрав йому деякі гоблінські речі. Ромбом відмічені обов'язкові, а кружечком опційні. За це отримаєш багато досвіду і непогану мідіум курточку.
Ось тепер ти готовий йти на гоблінів. Біжи на схід і за брамою одразу ліворуч у самісінький кут. Під навісом знайдеш квестовий предмет – записник Грабфідла. Починай лупцювати гоблінів. На доручення треба 15 штук, з них також випадає сміття для квестових предметів для мандрівного торговця, тому не нехтуй піднімати лут. Паралельно з веселощами треба збирати записки. Перша лежить сходами нагору праворуч від брами, під балконом. Друга випадає з гобліна Боундастер посеред локації на платформі. Під платформою знаходиться відмічений на мапі Зоріна скарб. Це невелика купка бруду, з якої стирчить меч чи щось подібне. Забирай її і прямуй через ставок, як показано на відео. На іншому боці на лавочці буде лежати квестовий щоденник, не прогав. Заходь у прохід і йди прямо, а в кінці ліворуч побачиш червоний камінь. Тобі необхідно взаємодіяти з ним задля завершення квесту. Разом з нагородою ти отримав мапу. Відкрий інвентар, перейди у розділ з квестовими предметами і використай мапу правою кнопкою миші. Отримаєш новий квест. За колонами біля скелі лежить третя записка. Забирай і біжи назад, а на виході поверни праворуч у своєрідний Парфенон. Четверта записка випаде з гобліна Боунданкер. Залишилась одна. Іди за мною у протилежний кут і під кущем біля стіни знайдеш записку. Готово! Записки зібрали, територію розвідали. До речі, якщо у цій зоні буде івент, обов'язково долучись, дають багато досвіду. Перш ніж повернутися до капітана, слід зробити ще кілька речей. Біжи вздовж стіни до великої тераси. На мапі має бути відмічене місце, з якого треба оглянути озеро, якщо ти брав відповідне доручення. Є? Супер! Тепер треба віддати щоденник власникові. Між камінням неподалік живе той самий Групфідл. Віддай, заверши квест і отримай нагороду. Невелика підказка. Він може допомогти завершити квест мандрівного торговця, обмінявши сміття з гоблінів на необхідні предмети. Проте я вважаю простіше самому їх вибити і отримати багато досвіду за сміття. Один з предметів, який трохи складно знайти, це вудка. В принципі, усе просто. Спустись до озера під терасу. Там тусуються Gravehide Fish Floppers, з яких і випаде вудка. Саме час повертатися здавати квести. Вибігаємо з руїн у бік Лайнхолд і одразу за брамою праворуч побачиш велике багаття і кількох NPC. Візьми у будь-якого квест і одразу здавай. Його можна повторювати, доки у тебе є гоблінське сміття. Це непоганий і простий спосіб отримати досвід. Тепер біжи далі до капітана і прозвітуй. Візьми в нього другий квест і мерщій до мандрівного торговця за нагородою. Доки ти не втік до Лайнхолду, повернись в руїни, піднімися праворуч сходами, де ти знайшов першу записку, і на стіні ліворуч будуть гобліни. Вони до біса надокучливі, кидаються камінням мандрівників і охоронців. Убий їх і збери квестові торби з камінням. Як тільки но буде готово, повернися до капітана, здавай квест і гайда в Лайнхолд. Забігши в місто, ліворуч від входу до стайні, візьми квесту Джарен Умбер на доставку пакунка до поселення, а праворуч від входу на стіні висить блискуче оголошення. Щоб взяти цей квест, ти маєш бути мінімум 5 рівня. Необхідно розібратись з дивним місцевим прокляттям. Нам цікавий лише перший етап – поговорити зі свідками.
Їх розташування тепер відмічено на мапі, дякувати розробникам. Зібравши необхідну інформацію, варто поділитись з нею з Arch Purifier Кіран на півдні міста. Здавай квести, на цьому поки все. Якраз через дорогу від Кірана тебе чекає шановний Зорін. Поговори з ним, наїдь через відсутність скарбу у сховку і пригрози викликати охоронців. Він віддасть усе необхідне, щоб залишитися цілим. До речі, про охоронців. Їм теж необхідна наша допомога. В центрі поселення знайти Кептен Еудоксія Евенмур і поговори з нею, щоб отримати новий квест. Треба буде знайти і покарати ватажка бандитів, але спершу прямуй на південний вихід з Лайонхолд і поговори з Сарджен Веналіс. Наступний крок – знайти і убити ватажка. Він знаходиться на вершині руїн, що розташовані біля пагорбу за річкою. Є зручний прохід через їхній табір і діру у стіні. Пробивайся, як показано на відео, і підіймайся на пагорб. Тобі зустрінеться з десяток бандитів, тому будь готовий. Поряд з командиром стоїть його радник, елітний чаклун. Основна небезпека – це його закляття в вигляді червоної калюжі під ноги. Обов'язково відстрибуй або виходь з неї. Ця парочка достатньо сильна, тому може знадобитись допомога інших гравців. Здолавши командира, перевір, чи не випав з нього синій сувій Weathered Scroll. Якщо ні, почекай респавну і убий його ще раз. Якщо так, знайди його у інвентарі і використай, отримаєш ще один квест, який можна виконати дорогою до наступного табору. Але перед цим давай все ж віднесемо квітковий порошок, який ти зготував раніше. На мапі відмічено місце з NPC, якому треба віддати той порошок. Пару хвилин і ти там. Повернемось до квесту з совою. Прямуй до місця, вказаного на мапі. Це маленька прибудова до величної церкви на вершині пагорба. Тут живуть лише привиди і трикляті чаклуни, що обожнюють кидати калюжі під ноги. Тобі необхідно сходами піднятись на останній поверх і знайти шмат паперу на стільці. Самостійно зробити це досить складно, хіба що ти обрав клас розбійник, бард або клірик. У іншому випадку варто знайти помічників. Забравши сувій, можеш впасти у діру у підлозі і швиденько накивати п'ятами, доки не наваляли. Тепер прямуй до Second Sword Outpost. Прибувши туди, першочергово відкрий Emberspring. Взагалі це хороша практика завжди мати місце респавну під боком. Шукай Кептен Тайзен Редблейд. Розкажи йому, що розібрався з командиром місцевих бандитів, що знайшов докази, як загадковий культ намагається викрасти артефакти і проводити містичні експерименти. Капітан підтверджує, що чув про культ провидців The Sighted і підозрює, що вони стоять за бандитськими нападами. Наступний крок – з'ясувати плани цього культу. Провидці концентруються в руїнах Софіліон, загубленому місті, повному демонічних і магічних створінь. У них немає сил для зачистки, але він відправив туди розвідників для спостереження. Він наказує знайти тобі розвідника Орітар на околицях Сефіліон і виконати його доручення. Приймай квест, він простий і дає непогані нагороди. Поговори з капітаном втретє і обирай відповідь «Ramp for the Ladder». Він розповість невелику історію.
Я певен, що ти знаєш про Wool War. Саме під кінець тієї війни шоломоносець Тандар Друн повів третій спис прямо в ворожі брами. Знаєш, що він там знайшов? Жодної душі. Вули відступили. Інші шоломоносці вважали, що це пастка і що вули збирають ще більшу армію, щоб накинутись на тих, хто піде слідом. Але Друн знав краще. А знаєш звідки? Їхні комори були забиті зерном, жодного натяку чи запаху м'яса. Вони були слабкі і утекли від страху. Шоломоносець Друн погнав своїх списоносців за ними і всіх їх порубав. Жодної пастки. Сила будь-якої мудрої армії починається з її комори. Погоджуйся допомогти і поговори з Таскмастер неподалік. Скажи, що тебе послав капітан. Біля Таскмастер стоїть паля з прикріпленим папірцем. Прочитай, це і є наші завдання – почистити туалет і зібрати рештки полеглих воїнів і упокоїти їх дух у вогні. Туалет знаходиться позаду намету капітана. Рештки знайдеш за мітками на мапі. Дуже маленькі жовті квестові кола. Не треба бігати всіма мітками, як це робив я. Достатньо зібрати всі рештки у одному місці. Зібравши усі рештки, швиденько біжи назад в табір. За купою наметів знайдеш жаровню, куди і треба закинути кістки. Прозвітуй Таскмастер про виконані завдання і отримуй винагороду, торбу з предметом або сувоями на вибір. Ще раз поговори з капітаном, щоб отримати завдання, яке приведе тебе у поселення Джоєва. Дорогою туди ти також можеш дозбирати мішечки і обміняти їх на винагороду. Усе, що від тебе треба, це просто поспілкуватись з кількома NPC біля сторожових веж дорогою до Джоєва. Вони відмічені на мапі, тому не загубишся. Єдине, що перший вартовий запропонує тобі додаткове завдання. Раджу відмовитись, і щоб не гаяти час. Останній вартовий завершить це завдання і видасть торбу з винагородою на вибір. Біля нього також буде NPC, якому необхідно віддати мішечки, клерк біля намету. Залежно від обраного архетипу, обирай легку, середню чи важку броню, щоб отримати. Ще в Лайнхол ти міг взяти квест на доставку пакунка до поселення, саме час здати його в Storage Clerk у Джоєва. Пам'ятаєш, капітан просив тебе знайти розвідника біля руїн Сефіліону. Ходімо туди. Наша ціль стоїть на камені, оглядаючи руїни. Розвідник пояснює, що його відправили стежити за культом біля Сефіліон, але ситуація гірша за очікувану. Руїни кишать демонічними і магічними загрозами. Твоє завдання, поки він спостерігає за брамою попереду, ти маєш дослідити інші стратегічні входи до міста і доповісти про їхній стан. Він позначить їх на твоїй мапі. Будь обережним, адже істоти тут надзвичайно небезпечні. Сідай на маунта і мерщій оглядати відмічені на мапі місця. Зробивши це, повертайся до розвідника. Він каже: гарна робота з розвідкою руїн. Проте, поки тебе не було, трапилось дещо несподіване. Патруль провидців вийшов з міста, але коли вони повернулися, одного культиста бракувало. Ми нещодавно розмістили The Second Sword в поселенні на південному заході, щоб наглядали за поселенцями. Мені потрібно, щоб ти пішов туди, до Нью-Аела, і попередив маршала МакГаніса. Ми хвилювалися, що провидці можуть націлитися на Нью-Аела. Якщо матимеш змогу, спробуй також вистежити, що сталося з цим зниклим культистом. Впевнений, МакГаніс оцінить це.
Погодившись допомогти, тобі треба бігти до Нью-Аел, але на мапі, не доходячи до поселення, з'явилася нова відмітка. Схоже, хтось напав на караван. Але що він тут робить? Довкола розкидані ящики і лише один виглядає цілим. Не знайшовши у ньому нічого цікавого, біжимо до поселення. Зауважу, що розташування маршала МакГаніс може відрізнятись залежно від рівня поселення, проте він має бути біля церкви. Ось і все. Я зібрав відомі мені початкові завдання від першої розмови біля порталу до розвідки містичних руїн і вибудував їх у найбільш логічну та вигідну для тебе послідовність. Якщо будеш дотримуватись цього маршруту, то не лише поринеш у лор і механіки гри, а й гарантовано досягнеш 6-7 рівня. Пам'ятай, головне – це початок, а тут ти отримаєш по-справжньому потужний старт. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту в Discord, гільдію, а також мій Telegram і Twitch канали. Маєш гру і хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі в наступному відео!